Доброго мирного дня, вже воду виляли. От динозаври. От динозаври, ані курчата. Ну що ті бегемоти? Бабахне і вже виляло. Бабахне і вже виляло. Покажи свої курчата і покажи, що вони в тебе зараз їдять. Люди, от що їдять. Дроблене зерно замішане з сироваткою або з кислим молоком. О, оце вони в мене їдять. Зерна цільного не хтять, я їх не заставляю. Зараз налю води. Я їх не заставляю його їсти. Їм оце шістнадцятого числа буде два місяці. Ну, а тут же, як ти казав, півні солідні.
Так гарно пахне. Це, це троянди?
Угу. Або троянди, або ті, як їх, лілії.
Щось так пахне. Ммм, це подвір'я.
О, ось такі кури в мене.
Погнала їх возьму.
Не полохай, бо зараз знову мені перевернуть воду.
Богом. Я хотіла взяти на руку. Вони ж не бояться.
Тих бегемотів. О.
Ходи сюди.
В основному тут все півні, пару курочок є. Оцей о півень вредний.
Кусай мене завжди за руку.
Він любив кусити за руку.
А ти маленька?
То від наших курей мале.
Диви, це, напевно, його дитина. <laughs>
Це з наших курей зовсім інакші.
Але мені так схоже за окраскою.
Ну, краска гарний, але ж не то. Федота не тот. Дивись, бо зараз він переверне мені воду.
Але то так боїться, да? Що він буде на нього стрибав?
Ага.
Що йди сюди?
Бахне боком і все, і вже перевернув.
Де він сам як той бутиль?
Ось такі вони отаке їдять. А ще врано, ще врано маю потрошки їм раз в день даю три пригорщі на них, не, не, невеликих, малих, або дві великих. На них всіх е, корму. Раз в день, вранці тільки. Вони такі, як бролери повиходили у мене. Ось. Так що ось таке то. Оце наїдяться і сидять. На двір вони не йдуть в мене.
Найменше в нагляді курчата. Йой, такі очки. Ви сьогодні так на мене дивилися.
Прилягли. О, так що ось таке то.
Ті менше боялися. Десь там п'ятеро.
Так, п'ятеро ластів'ят.
Ну, я мусить.
Оце замішане їхнє зерно. І то накидаю їм і даю. Ось так. У нас красота, падає дощ. Падає дощ, але я вам маю показати квітки.
Я ось я не хотіла мені.
Кусаються.
Ну, щось там довго вони.
Казали дівчата, покажи, які в тебе квітки цвітуть. Той дівчата, мою квітку поломило, мені не поломило, понагинало. Ну, зараз я вам покажу. Гортензія цвіте, троянда цвіте. Ой.
О, мама, вона собі по розміру таке.
Ну, так. Біла гортензія зацвіла, цвіт цей від дощу понахилявся. Розова троянда цвіте, теж цвіт цей полягав. Дільфініум цвіте. Та троянда вже відцвіла. Ось так, бачите? Яка красота. О, я думала, поставила паузу, витирала камеру. Ну, ладно, вибачайте тоді, бо я... Це мої ті квіточки цвітуть. Так, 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 так. Червоні троянди позацвітали. Ой, мій дільфі, той, як його? Кліматіс. Оця сімейка, чи як вона зветься, зацвітає. Ось ця червона, дуже гарна червона. Оцей от його пупляшок. Червона, а по ній вишневі полоски такі. Там та червона гарна. Ну і лаванда он ще цвіте. Так. Тут в мене червона і вон одна цеглова. Така, як я дуже люблю. Ой, як же ж мені її зробити? Ага. Ой, ой. Не хоче ні на що реагувати телефон. Не о, взяв. О, бачите, цеглова. Хі. Дивіться, особливо отаого красуня в мене. Вона що в мене не цвіла цього року, га? Да. Оця о красуня в мене перший рік зацвіла. Зацвітає та як біленька всередині, а потім робиться розова. Ну, дуже гарно. А пахне аж ну-ну. А пахне як. А це мої красуні не витримали лихої долі. Понахилялися. У мене рука знову мокра, я не зможу зблизити. О, бачите, яка. Ну, воно пахне теж. Гвоздика повідцвітала, треба постригти, але дівчата казали насіння зібрати. Якщо буде, то зберу. Біленька сімейка от також. Ой, то вже дуже світло. О. І цеглова он де ще одна є. Ще гвоздичка цвіте, та вишнева має бути. Так, що там ще в мене є? Ой, божечку, щоб я хоч не впала.
О! О, що тут є, бачите? Ось такі жовтенькі. Це моя розова лілія буде цвісти, там розова трояндочка зацвіла. Тут лілійки мої. А це в мене декоративна молочийка росте. <laughs> Це моя червона трояндочка. А це лілії мої такі, це вишнева лілія. Он лимонна лілія зацвіла. Зараз, зараз я стану, покажу вам. Ой! Ось лимонна лілія зацвіла. Вона, здається, біла, але вона лимонного кольору. Трояндочка. А це щось моїх лілій покусало. Трохи вони такі покручені чогось вийшли у мене. Так, розова гортензія моя зацвітає, а коло неї декоративна молочийка. Ось розова зацвітає. Ну і то як його, господі Боже. Хоста. О! Ось так. Ось такі квіти у мене зараз цвітуть в даний момент. Ця трояндочка ще не цвіла і ця не цвіла. То не знаю, що там. А ще одна ото також цвіт жене, що воно ось. Так щось таке. То ото все, що, що в мене є. То й ще, як то воно казали, настурція чи як? Ні, не настурція. Ну, в мене добрий вечір, забула, як воно зветься. Ще не цвіте. Ось. Ні, тут тут є розпущена. А ця ще ні. Ось так. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і мій котик побіг. І всього самого найкращого. А ми йдемо до хати.